Так, друзі, привіт! Ну що, я трошки покористувався пару днів цим відеореєстратором з функцією джі пі ес, де стоять камери. В принципі, я вважаю, що таку річ має бути в кожній машині. Що мені тут дуже сподобалось? Я вам розкажу ситуацію. Є таке місто Коростень, і там є таке на Варшавці, хто знає, перехрестя. Я думаю, таких е, моментів в Україні дуже багато. І іде така магістраль, ну, магістралью її не назовеш, така траса, скажімо, да, така міжнародна траса, але два потока, тобі ж встречка, обгони. Дуже небезпечна траса насправді. Я коли туди їхав до Києва, то ну, кожен раз це якась ситуація якась неприємна. Так ось там є таке перехрестя, на якому просто гинуть люди. Регулярно гинуть, розбивають свої машини. І чому це відбувається? Ти їдеш багато кілометрів по трасі, швидкість у тебе там сто двадцять, сто десять, сто п'ятдесят у, де, у, у когось. І ти їдеш і іноді там якісь села, іноді міста. І тут ти краєм проходиш місто Коростень, <clears throat> і тут бабах, конкретне перехрестя. Просто перехрестя. І людина якби, ну, йде по трасі, да, і попередження нібито і є, і навіть світофори туди спробували поставити, але це не допомагає, тому що світофори не працюють, воно якось так. І що я вчора побачив? Ми вчора їздили в замок, я вам виклав відео, ви можете подивитися, дуже цікаво. І я вам дуже раджу подивитися, тому що, проживши життя в Україні, я ні разу такого не бачив. От не було, ну, я був в кріпостях, мені це все подобається, але в Україні кріпостя такі, ну, в дуже поганому стані, скажімо так, відносно того, що я бачу тут. Ось я їду по трасі, і тут він говорить перехресток. І я, я нібито йду там сто десять, да, там, і тут навіть він, він мене попередив перехрестя. Я, я думав, що він попереджає тільки про радари. І він попередив мене, перех... він каже вголос перекресток. Супер! Я так раз, який перекресток? Де? Дивлюся, попереду світофори, я вже починаю скидати скорость. Це дуже класна річ. Десь, здається, два рази вона мене попередила про радар. Мені там радив мій знайомий, підписники пишуть встановити приложення CamSam, здається. Я його встановив, але він встановлюється тільки на Android. На iPhone він не становиться. Дуже шкода, до речі. Він працював нога в ногу з, з цим відеореєстратором. Що мені тут не вистачає, от відчуття качества, щоб воно було більш качественно в цьому відеореєстраторі, але поки що, а, до речі, на другий день там, чи на третій день використання у мене перестало працювати джі пі ес.
Я написав продавцю, він каже: вибачайте, така проблемка існує, і скидає мені прошивку, каже, встановіть цю нову прошивку. Я встановив, і все стало працювати, бо хотів вже вертати. Але все рівно думаю про той реєстратор, який я вам в попередньому відео показував, він мені дуже подобається конструктивно, він як iPhone. Так, от я встановив Камсам. В принципі, прикольна приложуха, я вам хочу сказати, але вона трошечки по-іншому попереджує, вона там сімдесят ограничення скорості, пише сімдесят. Той каже, радар, чітко, конкретно. А цей попереджає, що от скорость має бути сімдесят. В айфоні мені радили поставити радар-бот, я його поставив, але він мене не попередив. Ну, не знаю чому. Ще радять TomTom, але TomTom теж попереджає. Але це вже якби друга історія. Ну, я вам пропоную подивитися зараз відео. Дорога до замка, куди ми їхали. Дуже цікава дорога, до речі, в кінці. І там ви побачите, як він попереджає. І піщ... цей пищить, здається, а цей каже перехресток або радар. Ну, всім приємного перегляду. Ну, не можу радити тільки за того, що в мене конструктив такий собі, такий. Качество картинки дивіться самі. Со своєю задачею він справляється, я так рахую. Всім приємного перегляду, до зустрічі на каналі.
Я хочу, щоб весна була, правда?
G P S подключен.
Мам, я починила. Серйозно? Ось все. Супер, дякую. Ніхто не було там. Це наріжемо. Така рада, що ми їдемо. Доця, ти рада? Що ми їдемо гуляти?
Перекресток.
Нам брова купнічна.
Радар.
Слушай, а да, это
Перекресток.
Кто сказал перекресток? Э, контроль перекрестка. А, вот, два.
Перекресток.
Все.
Да.
Мені треба березті мост. Дуже добре слышно.
Ну скажу, коли, добре?
Пристегнуться. Тільки швиденько.
Радар.
Радар. Точно, біля центру чого.
Ага.
Ого, яка кричала.
Вот это вот.
Клас.
Так, все.
Гарно себе вела.
Сюда остановилась.
М?
Сюда остановилась.
Ну, да. Все дорогу сюди. Саме катається.